Доброго дня, мене звати Олександр Баранский, я керівник секції астрономії, гуртка астрономії Національного еколого-натуралістичного центру. І на цьому занятті я хочу торкнутися питань практичної астрономії. Справа в тому, що наш гурток уже багато років бере участь в міжнародних наукових програмах з астрометрії та фотометрії різних тіл сонячної системи. І на цьому занятті ми спочатку розглянемо важливість астрометричних позиційних спостережень небесних тіл сонячної системи, а пізніше будемо вивчати саму наукову програму для опрацювання наукових знімків, щоб отримати власне науковий результат. Отже, тема нашого сьогоднішнього заняття – визначення координат небесних тіл за допомогою наукової програми Astrometrica. <clears throat> Фундаментальне завдання <clears throat> практичної астрономії – це дати відповідь на питання, де знаходяться, де розташовані небесні тіла на небесній сфері. Для чого це важливо? Ну, по-перше, <clears throat> якщо астрономи відкривають якийсь об'єкт, то вони науковій спільноті можуть донести, лише вказавши, де розташований цей об'єкт. Знаючи, де він розташований, можна вивчити відстані до цих об'єктів, розміри, тобто вивчити всі параметри фізичні, пов'язані з тим чи іншим астрономічним об'єктом. Це таке важливе значення практичної астрономії, і саме розділ астрономії, який вивчає оце практичну частину, власне, визначення координат небесних тіл, називається астрометрія. Астрометрія від грецького це астро – зоря, метрія – вимірювати. Тобто це розділ астрономії, який вивчає фундаментальну систему координат, який вивчає і працює з зоряними каталогами, і який забезпечує координатами всю відповідну астрономію. <clears throat> А також в астрометрії ще такі функції виконує фундаментальні, як служба часу, <clears throat> швидкість обертання Землі та інші параметри. <clears throat> Як вимірюють небесні координати астрономи? Вимірюють на небесній сфері. Небесна сфера – це умовна сфера, безрозмірна, тобто вона не має сталого розміру, вона йде в безкінечність, але в центрі небесної сфери знаходиться Земля. Земля і, відповідно, спостерігач. Астрономи домовилися, щоб створити систему координат, треба її прив'язати до певних ліній, до певних площин. І ці площини пов'язані з планетою Земля і з її обертанням. Вісь обертання Землі, вона ще називається полярна вісь, і це перший основний напрямок – полярна вісь. Перпендикулярно до осі обертання Землі, відповідно, екватор нашої планети Земля. А якщо цей екватор поширити в космос, поширити на таку умовну небесну сферу, яка оточує планету Земля, то ми будемо мати небесний екватор. Відповідно, вся система координат, вона якраз і будується на тих основних двох напрямках. Якщо це екваторіальна система, їх є декілька, то там дві якраз основні координати, і ми з ними і будемо працювати. Перша координата, вона має аналогію з довготою планети Земля, але там трішки інше. Координата, це називається пряме піднесення, вона вимірюється в площині небесного екватору від так званої точки весняного рівнодення, тобто точки, де небесний екватор з'єднується з екліптикою. І відповідно коло ми маємо, все коло небесної сфери, воно ділиться на 24 часа, так як у нас годинник і циферблат. Відповідно, далі часи діляться на минути, на секунди. І таким чином ця координата, вона ще раз називається пряме піднесення, дозволяє, або альфа грецькою мовою, дозволяє нам отримати першу координату, тобто положення небесного тіла на небесній сфері по відношенню до точки весняного рівнодення. І друга координата, вона аналогія з земною широтою. Ми знаємо, що широта в географії, так, вимірюється від екватора до полюсів. В градусах від 0 до 90 градусів плюс на північний полюс і мінус на південний полюс. Так само аналогічно і Небесна координата, пряме схилення, тобто це друга координата, вона вимірюється від небесного екватора, який є продовженням в космосі земного екватора, до осі обертання Землі, до полюсу, теж в градусах від 0 градусів на екваторі до 90 градусів на полюсах. Ну, астрометрія має справу з дуже точними вимірюваннями, тобто це градуси, знову ж таки, минути і секунди. Тобто ці координати сучасною астрометрією дозволяють дуже точно отримати дуже точні ці координати. <clears throat> Ідея про систему координат, про небесну сферу, вона дуже давня. Це, власне, заслуга греків, які вже тоді створювали перші каталоги зоряного неба, тобто визначали координати зірок простими інструментами, кутомірними інструментами. От. І вони, власне, цю ідею створили і вже досить детально розвинули деякі нюанси такої фундаментальної астрометрії. А сучасна астрометрія, вона базується на наукових спостереженнях у великі телескопи, а також і на космічні апарати, які на орбіті нашої Землі фотографують і дуже детально сканують небо, отримують серії знімків. І це дає змогу отримати надзвичайно детальні, точні, фундаментальні каталоги об'єктів зоряного неба. Ось на цьому слайді проілюстровано, власне, обидві координати: небесний екватор і, відповідно, точка весняного рівнодення, і один кут, пряме піднесення альфа або альфа, відповідно, грецькою, і пряме схилення від екватора, стрілочка йде до так званої точки М, це пряме схилення. Оці дві основні координати, і ми будемо з вами вивчати, як їх визначати для небесних тіл. Тепер такі ще поняття. Ну, весь космос – це суцільна динаміка, всі небесні тіла, вони постійно рухаються і беруть участь в таких двох основних видах руху. По-перше, це поступальний рух. На малих проміжках часу це буде Рух по траєкторії у вигляді прямої лінії. А другий вид – це обертальний, тобто всі галактики, всі скупчення галактик, зірки, планети, вони ще обертаються навколо своєї осі. Відповідно, цей рух – це поєднання обертального і поступального руху. Але як же все це буде відбиватися на небесній сфері? Все залежить від відстані до об'єкту. Якщо ми говоримо про планети сонячної системи, то вони розташовані поруч, їхня кутова швидкість достатньо велика, і тому ще давні цивілізації виділяли планети від зірок, і сама назва планети означає блукаючі світила, тобто ті світила, які рухаються на небесній сфері. <clears throat> Рухаються, тому що вони близько. Зірки, галактики теж рухаються і дуже швидко рухаються, але вони надзвичайно далеко, надзвичайно далеко. І тому візуально, якщо ми спостерігаємо образи наших сузір'їв з часів Древньої Греції до наших часів, вони суттєво не змінилися. Тому що, хоча зірки і рухаються, але вони дуже далеко, і цей рух дуже незначний. А якщо спостерігати зоряне небо вже в великі телескопи, то за декілька років помітні вже ці рухи зірок. І в астрометрії зазвичай є таке поняття, як епоха. Тобто раз в 50 років змінюється епоха, змінюються каталоги, зоряні каталоги прив'язуються до нової системи відліку. Раз в 50 років вона змінюється відповідно. <clears throat> І зараз поки що в нас діє епоха 2000 року, а відповідно вже після 2025 року буде працювати нова епоха каталогів і системів координат на 2050 рік. Ще далі, взагалі неймовірно далеко, це розташовані галактики, відстань до них вимірюється світловими роками, парсеками, мільйонами світлових років, до квазарів, які спалахують взагалі мільярди світлових років. І ці далекі дуже об'єкти служать в астрометрії точками відліку, тобто від них будується вся система координат. Отже, підсумовуючи все сказане, можна поділити умовно всі небесні тіла на <clears throat> стаціонарні, тобто умовно стаціонарні, це далекі зірки і галактики, які для земного спостерігача на небесній сфері практично будуть не змінювати своє положення. І динамічні – це об'єкти, знову ж таки, сонячної системи. А туди входять, ну, звичайно, Сонце, да, планети, а також малі тіла сонячної системи, комети, астероїди.
а також ще метеорна речовина. Це основні компоненти сонячної системи. Власне, наш науковий проєкт, ми співпрацюємо по астрометрії саме малих тіл сонячної системи. Чому? Тому що великі планети, їхня орбіта дуже добре відома, дуже добре відома, їх не так то й багато. А справа з малими тілами, ну, їх багато. Одних астероїдів на сьогодні відомо більше, ніж 1 мільйон. Там розподіл такий чином, що більші астероїди, великі астероїди там, розмірами <clears throat> 100 кілометрів, їх мало. Чим менші астероїди, тим їх відповідно більше. І тому мільйон відкритих на сьогодні астероїдів – це, звичайно, не межа. І щоночі астрономи відкривають декілька десятків, 20, 30, 40 нових астероїдів щоночі. На слайді зображена внутрішня частина сонячної системи, пояс астероїдів, який розташований, як ми знаємо, між Марсом і Юпітером. І кожна точка – це, власне, кожен астероїд. Можна побачити, скільки їх багато, і я думаю, що тут ще не всі астероїди. Астероїди, вони розташовані, вони класифікуються на різні групи за походженням, за орбітальними характеристиками. От на слайді ми бачимо, окрім поясу астероїда, головного між Марсом і Юпітером, є ще так звані троянці. Це група астероїдів, які гравітаційно пов'язав Юпітер в так званих точках Лагранжа, в точках Лагранжа. Тобто тут там гравітаційна взаємодія трьох основних тіл – Сонця, Юпітера і цього астероїда так, утворила таку своєрідну пастку для них. І вони, ці астероїди, які знаходяться по обидві сторони від Юпітера, одні рухаються перед Юпітером, другі рухаються за Юпітером. Одні називають греками, другі називають троянцями. І вони не можуть більше покинути оцю область лагранжевих точок. Ну, ви знаєте, да, і чули, можливо, що навіть телескоп Веб, він теж розташований в певних лагранжевих точках уже по відношенню до планети Земля. Він там нині перебуває.
На слайді праворуч вже показано орбіти певної частини астероїдів. І ми бачимо, яка величезна кількість орбіт перетинає нашу орбіту планети Земля. Ну, справа в тому, що згідно з законами Кеплера, всі тіла Сонячної системи рухаються навколо Сонця по еліпсах. І в одному з фокусів цього еліпса знаходиться Сонце, тобто Сонце є спільний фокус для мільйони орбіт, для мільйони цих еліпсів, якими рухаються астероїди. Тепер, чому важливо вивчати астероїди і яка, ну, крім фундаментального значення, це загальноастрономічного, власне, з'ясувати еволюцію сонячної системи, коли виникли планети, коли виникли малі тіла сонячної системи, чому вони саме так розташовані, а не по-іншому, як відбувалася динаміка. Для цього нам треба, звичайно, знати орбітальні характеристики кожного астероїда і кожної комети. Також це необхідно для так званого, ну, обліку всіх малих тіл сонячної системи. Так як ми люди, наприклад, на Землі, кожен має якесь посвідчення, паспорт, так? Там прописано, де він мешкає, його назва. Аналогічно для малих тіл сонячної системи астрономи <clears throat> створюють таке своєрідне посвідчення, і цим посвідченням є назва астероїда, його номер і, відповідно, його, ну, як для людей в сучасних паспортах є біометричні характеристики, а це орбітальні характеристики. Кожне небесне тіло має унікальні, характерні лише для неї орбітальні характеристики. Це, власне, основні 5 елементів орбіти Кеплера, але цифрові значення цих орбіт будуть характерні і унікальні для кожного малого тіла сонячної системи і взагалі для всіх тіл сонячної системи. <clears throat> Коли ми розглядали, почали, власне, астероїди, то я вже відмітив так, що вони поділяються на різні групи в залежності від орбітальних характеристик і від походження. Отже, ми вже відмітили дві групи, да, троянці, які розташовані по обидві сторони від Юпітера і рухаються синхронно з Юпітером. Величезна група астероїдів так званого головного поясу між Марсом і Юпітером. Питання, до речі, досі дискусійне, де вони там з'явилися. З Згідно з однією гіпотезою, це була колись планета, яка розірвалася на шматки. Але інша гіпотеза стверджує, що просто там мала бути планета, бо є так зване правило Тіціуса Боде, яке математично визначає положення планет на небесній сфері. Але ця планета там не сформувалася. Юпітер, який має потужне гравітаційне поле, своїм збуренням не дав можливості сформуватися в цих планетах. І троянці, і астероїди головного поясу не становлять небезпеки для планети Земля. Але є таке прикладне значення. Частина, і досить велика частина, от на цьому слайді видно, астероїдів перетинає орбіту планети Земля, і астрономи їх відносять до астероїдів потенційно небезпечних для Землі. Ну, що це означає? Що вони можливе зіткнення цих астероїдів з Землею. Можливо, воно ніколи не відбудеться, можливо, воно відбудеться через сотні років. І все це залежить від подальшої орбітальної еволюції тих чи інших астероїдів. Подібні зіткнення відбуваються досить часто з малими астероїдами, бо ми вже казали, що малих астероїдів достатньо багато. Буквально місяць тому над Києвом дуже яскравий був спалах. Спочатку подумали військові, що це атакував ворог. Насправді ні, це космічний і досить значний метеорит, який розпався у вигляді боліда, осяяв всю небо. І при входженні в нашу атмосферу почав плавитися, відповідно, і зруйнувався повністю. Буквально років 8 тому в Новосибірську впав уже, тобто пройшов, не зберігся і впав в озеро, і певні пошкодження зазнала там школа і містяни. Тобто відбулося зіткнення уже астероїда. Але є й великі астероїди, ймовірність зіткнення там надзвичайно мала, але вона теж існує. І планетологи розглядають, наприклад, прослідковують такі глобально космічні катаклізми, які відбувалися, катаклізми на планеті Земля. І одна з причин – це, власне, астрономічна причина зіткнення Землі з великим астероїдом, який там в районі Мексики, півострова Юкатан, <clears throat> утворив великий кратер, але він був великий за розмірами, тобто Вибухова хвиля і цунамі величезне було, плюс викид величезної кількості пилу закрив всю нашу небесну сферу від Сонця. Почалася, згідно з цієї гіпотези, так звана ядерна зима. І теплокровні, ну, взагалі динозаври в результаті загинули, лишились тільки ссавці, тобто менші організми. Тобто ж Земля пережила цей катаклізм. Щоб не повторився цей катаклізм уже для людства, ну, слава Богу, люди ще не мали справу з такими глобальними космічними катаклізмами, щоб він не повторився, завдання практичної астрономії, звичайно, знати всю небезпеку від потенційно небезпечних астероїдів. А для цього треба їх спостерігати, треба знати їхні орбіти, а оскільки ці орбіти змінюються, треба систематично, регулярно займатися спостереженням астероїдів, щоб передбачити закони небесної механіки, дозволяють на 100 років вперед передбачити ймовірність зіткнення з тим чи іншим астероїдом. А далі готуватися, якщо дійсно зіткнення буде мати місце, готуватися до зустрічі. І ви, можливо, вже чули, космічна місія DART, яка була рік тому, і якраз навіть менше року. І завдання було відпрацювати вже динаміку зіткнення космічного апарату з астероїдом з метою впливу, з метою зміни астероїда, орбіти астероїда, щоб уникнути зіткнення з Землею. Да? Тобто там така відбувається власне динаміка. Земля рухається по своїй майже коловій орбіті навколо Сонця і, наприклад, перпендикулярно зі сторони космосу, зі сторони Марсу йде астероїд. Можна чуть-чуть пригальмувати астероїд, і тоді Земля встигне пройти першою перед астероїдом, або навпаки пришвидшити астероїд, і він тоді пройде швидше Землі, зіткнення не відбудеться. <clears throat> Буквально наукову спільноту сколихнула подія відкриття так званого астероїда Апофіс. І перші розрахунки, це, ну, відкриття це відбулося років 15 тому, показали, що зіткнення відбудеться в 2028 році. Але подальші позиційні астрономічні спостереження астероїда, уточнення його орбіти, з'ясували, що все-таки в 2028 році дійсно буде тісне зближення Апофіса з Землею, але зіткнення не буде. Тобто ймовірність практично дорівнює нулю. Дуже, дуже, дуже мінімальна, <clears throat> мільйонна доля відсотка. Але все-таки астрономи продовжують стежити за Апофісом, тому що можлива його різка зміна орбіти внаслідок зближення або зіткнення з іншим астероїдом. І це інший може суттєво повпливати на зміну астероїда. Ось на слайді показана наша планета Земля. І ці небезпечні космічні гості, а вони часто пролітають, ну, так би мовити, тісні зближення, ну, відносно тісні, це вони на орбіті на відстані місяця, можливо, трошки менше, ближче до Землі, ніж місяць, але вже астрономи звертають увагу на такі астероїди. І ось на цьому слайді зображено небесну знімки, да, знімки неба. Астрономи отримують цілу серію знімків неба. Відповідно, потім стикують. Є спеціальна операція, ми з вами теж будемо вивчати цю операцію, як робити. І на знімках видно анімацію руху потенційно небезпечного астероїда 2004 FH відносно зірок. І це потенційно небезпечний. Ми подібні знімки отримуємо і визначаємо координати. Ось наш телескоп, наша спостережна станція «Лісний кіт», це спостережна станція Астрономічної обсерваторії Київського університету. Ви бачите телескоп, це 70-сантиметровий рефлектор, тобто дзеркальний телескоп 70-х років, але він оснащений сучасною цифровою астрономічною камерою, яку буквально в цьому році університет Шевченка поновив цю камеру. Далі, спостерігаючи на цьому телескопі, отримуючи координати комет, координати астероїдів, ми проводимо вимірювання за допомогою софту, власне, програми Astrometrica. Ми це будемо розглядати на наступному занятті. І отримані координати відсилаємо в спеціальні міжнародні центри, які збирають і опрацьовують ці дані. <clears throat> Ну, серед них, власне, центр, з яким ми давно вже працюємо, багато років співпрацює гурток, це Центр малих планет, Minor Planet Center. Він співпрацює з багатьма обсерваторіями світу, тобто понад 500 обсерваторій в різних куточках країн збирають астрометричні дані.
Координати ці надсилаються в центр, і там далі продовжують уже централізовано, визначають точну орбіту небесних тіл, астероїдів, і утворюють такий каталог з точними характеристиками цієї орбіти. Друга організація – це лабораторія реактивного руху JPL NASA. Ну, ви чули, звичайно, про запуск марсоходів на інших космічних кораблів. Це, власне, основна функція цієї лабораторії космічного руху. Але, знову ж таки, щоб запустити корабль на комету астероїд, треба досконало знати його орбіту, і ви можете свою участь таку наукову взяти, власне, в опрацюванні наукових знімків, в отриманні координат, і тим самим це буде значний внесок в фундаментальну астрометрію, власне, ваш внесок. Наші публікації, тобто після того, коли ми відправляємо в МПЦ, там ці координати збираються, і в них буквально щомісяця видається каталог з елементами орбіт астероїдів і комет. Які основні дані містяться в циркулярах? Це назва небесного об'єкта астероїда комети, точна дата і час спостереження, обидві екваторіальні координати альфа і дельта, блиск і код, цифровий код обсерваторії. Наша обсерваторія має код 585. Таким чином, <clears throat> проводячи астрометричні вимірювання, отримуючи точні координати, це реальна можливість для учнів гуртка зробити свій внесок в науку і мати, відповідно, наукові публікації. На наступному занятті ми розглянемо, власне, процес опрацювання знімків, отримання координат за допомогою програми Astrometrica. Дякую за увагу.